Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, що сильно мене турбує. Ну, не можу я прийняти думку людей, які можуть дозволити собі в літньому віці знову виходити заміж або одружуватися. По-моєму, шлюб повинен бути заснований на любові. А про яку любов може бути мова в шістдесят років? Батьки мої обвінчалися, коли їм було по тридцять років. Так вийшло. Вони думали про кар'єру. Зате сім'ю вони створили на твердому ґрунті. Прожили тато з мамою разом тридцять років. Нещодавно тата не стало. Ми з чоловіком вирішили взяти маму до себе. Чесно кажучи, нам дуже була потрібна допомога. Діткам потрібна була турбота, а ми працювали цілими днями. До того ж, маму я не хотіла залишати одну. І ми прекрасно ладнали. Мій чоловік поважає мою матір і ніколи не було навіть натяку на конфлікт. Діти без бабусі вже себе не представляли. Одного разу мама застала мене зненацька своїм рішенням взяти участь в якомусь заході, присвяченим старим і самотнім людям. Я не зрозуміла, до чого такий поспіх, адже вона стала вдовою зовсім недавно. Але я скромно промовчала і не висловила свою думку. Повернулася вона з заходу щаслива, вся сяяла, сказала, що вона знайшла багато нових друзів, з якими може спілкуватися. Склалося таке враження, що ми з нею не спілкувалися. Але тут вона вирішила вразити мене остаточно і сказала, що збирається ходити на ці зустрічі щочетверга. Уроки плавання сина стали під питанням. Тепер мені доводилося відпрошуватися з роботи в ці дні. Ці збори стали мене дратувати все більше і більше. Вона якось прийшла додому і сказала, що спілкується з чоловіком, в якого, здається, закохалася. Але ж і року не пройшло, як не стало тата. Я не могла зрозуміти і прийняти таке. І потайки сподівалася, що це все незабаром закінчиться, але, як виявилось, я помилялась. Через пару тижнів мама повідомила мені звістку про її майбутнє заміжжя. Заміж? У шістдесят років? Вона що, знущається? Я не могла в це повірити. Побачивши мою реакцію, вона вирішила піти з нашого будинку. Тепер навіть онуки її не хвилювали.
Довгий час ми з нею не спілкуємося. Я сильно ображена і не можу себе змусити зателефонувати і поговорити з нею. Вона залишила на мене всі домашні клопоти, прекрасно знаючи, що я працюю шість днів на тиждень. Днями мені повідомили, що весілля все ж таки відбулося. Тепер у мене взагалі немає бажання з нею бачитися або розмовляти. Але подруга моя каже, що я не права. Скажіть, будь ласка, як мені бути в цій ситуації?